Доброго дня, ми з України. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні хочу окремим відео записати, що нам робити далі з підняттям морального духу, мотивації щодо служби в армії, щодо участі в бойових діях. Ми знаємо, що 24 лютого дуже багато було бажаючих воювати, захищати свою батьківщину. Були дуже великі черги, але за півтора року вони розсосались, і зараз фактично питання, хто продовжить нашу роботу, хто прийде замість добровольців, які 24 лютого, або Збройні сили, які готувалися до війни, хто буде заміняти, як ця процедура буде відбуватись, стоїть дуже гостро. На жаль, держава у вигляді можновладців, депутатів не проявила належного хисту, щоб, по-перше, зберегти цю активність, а по-друге, зробити все, щоб захист батьківщини був достатньо оцінений в державі, Збройні сили, бійці були забезпечені всім, були в максимальній безпеці, як це можна взагалі зробити на війні, але зберігати життя людей. Я вже казав, що основним завданням для влади і взагалі в нашій державі має бути збереження життя, життя людей, життя наших воїнів. Що для цього треба зробити? Ну, от мої думки по пункту. По-перше, звичайно, що люди мають знову ототожнювати себе з цією державою. Тому необхідно, щоб влада знову розвернулась обличчям до людей. Поновився діалог суспільства і влади. Влада перейнялась питаннями і потребами суспільства. Звичайно, для цього треба системні рішення, системні реформи в економіці, в безпеці, в системі кримінальної юстиції, в захисті прав як активної частини населення, так і соціально незахищених верств. Це треба вирішувати негайно, тому що ми вже втратили дуже велику територію, ми втратили дуже багато людей. Такими закликами, як від міністра внутрішніх справ про те, що будуть порушені кримінальні справи у відношенні людей, які виїхали, або зараз от ті меседжі, що 3 роки не можна буде виїхати з країни, обмеження прав і свобод людей. Що будуть перелічені всі, хто виїхав, інформація піднята. Ну, це, звичайно, демотивує людей повертатись. Ті, хто пішов воювати, зараз фактично знаходиться в заручниках, тому що не приймається рішення про демобілізацію, про заміну. Заміни не відбуваються, тому що влада нічого не зробила для того, щоб мотивувати інших людей захищати свою батьківщину. Більш того, навпаки, всі корупційні злочини, всі розкрадання бюджету, які відбуваються, звичайно, одні воюють, а інші грабують. Ми знаємо, що дохідна частина нашого бюджету хоч і зменшилась, але видаткова збільшилась майже вдвічі. У нас дохідна частина бюджету була близько 1,5 трильйона, зараз видаткова 2,7 трильйони. 60% бюджету забезпечують наші західні донори. Чому вони і вимагають якихось рішучих змін? Тому що неприкрита корупція, вона вже видна, і те, що от відбувається, наприклад, з Резніковим, знову ж таки, президент не визнав про корупцію і що Резніков фактично знімається за корупційні скандали. Нібито повинна інші підходи, інша взаємодія держави суспільства. Але її не видно, цієї іншої філософії підходу. В чому вона має полягати? Звичайно, ті, хто зараз знаходиться на державній службі, чиновники, вони в першу чергу мають бути державниками. Я взагалі не розумію, чому досі не проводиться реформа, не скорочуються ті посади, які нам не потрібні, заважають, які просто збільшують документообіг, бюрократію, гальмують швидкі рішення. Під час війни вони особливо видні, і на це треба зважати. Якщо є у нас дійсно люди, які хочуть служити державі, зараз передній край захисту держави – це на передньому краї фронту. Я розумію, що не всі готові, але я вважаю, що відношення і готовність чиновників, найманих на державну роботу людей, бути готовими захищати свою батьківщину, це першочергове в отриманні посади і під час війни, і після війни. Ганятися за студентами, починати набір зі студентів. Також я не кажу, що Це неможливо, але вони повинні мати власне бажання йти захищати. Якщо ви знаходитесь на державній службі, значить ви вже прийняли рішення служити, бути державниками, служити народу. Тому, будь ласка, демонструйте вашу готовність зброєю в руках захищати свою державу. Друге, це, звичайно, матеріальна складова. Я вже говорив, я навіть реєстрував петицію на сайті президента про обмеження грошового забезпечення чиновників під час війни до межі грошового забезпечення бійців на фронті. Тобто я вважаю, що не мають зараз морального права чиновники, посадовці, депутати, інші категорії, які отримують з державного бюджету кошти, отримувати більше, ніж отримує бієць на фронті. І це має бути законодавчо закріплено. Але ми бачимо неготовність наших депутатів навіть відкрити декларації, продемонструвати, на які такі статки вони живуть, чи отримують вони більше, ніж бійці на фронті. Вчора вони відмовились проголосувати за відкриття декларації. Це демонструє неготовність депутатів разом з суспільством переносити всі тяготи війни. Це, знову ж таки, моральна складова. Тому це треба приймати законодавчо, обмежувати зарплатню чиновників. Перше, вони мають першими піти на фронт, друге, вони мають бути в обмеженні, ті, хто залишаються, в грошовому забезпеченні, і це має бути політика держави. Тоді будуть відчуватися кроки держави назустріч людей, що державники разом з народом переносять всі тяготи війни. Третя складова – це, звичайно, підготовка. Якщо ми змотивуємо людей йти воювати, як морально, так і матеріально, у нас з'явиться достатня кількість людей, яких можна готувати до участі в бойових діях. Це дуже складний процес. Військова справа – це окрема справа, якій треба навчатись. І зараз фактично має бути, знову ж таки, державна програма з ознайомлення всіх людей призивного віку, що таке військова служба, Які навики треба мати? Люди мають отримати знання з володіння зброєю, всіх можливих видів озброєння, тактичної підготовки, вивчення всіх новацій, які застосовуються зараз в військовій справі. Мають навчитися надавати першу медичну допомогу. Це має бути комплексна програма, якою зараз мають займатися держава. Якраз цим може допомогти зараз люди, які пройшли військові дії, отримали такі навички, але за станом здоров'я не можуть продовжувати свою участь в бойових діях, і вони тут якраз знадобиться. Ми знову ж таки вирішимо питання, як нам забезпечувати наших поранених ветеранів роботою. І це дуже важлива робота, і я вважаю, що через таку школу мають пройти фактично всі придатні до військової служби, а вже потім підрозділи за фахом мають відбирати собі людей. І знову ж таки, тут має бути конкуренція, щоб була мотивація, було достатньо матеріальне заохочення. Я вже не один раз казав, що люди, які жертвують своїм життям, готові ризикувати, мають бути найбільш оплачуваними зараз в країні. А щоб ми не втрачали наших підготовлених бійців, треба робити упор на високі технології, на забезпечення високоточною зброєю. Кошти, які зараз розкрадаються, вони б краще пішли на розробки таких методів ведення бою. До речі, хочу привести добрий приклад. Українська компанія DevDroid розробила тюрель на основі штучного інтелекту, яка керує зброєю. Фактично такими пристроями ми можемо замінити бійці на фронті, зменшити ризик втрати бійців. І знову ж таки, це має бути комплекс заходів по забезпеченню безпеки бійців на фронті, проведення інженерних робіт, створення укріплень, в тому числі залізобетонних і на кордоні України з Росією, тому що, виходячи на кордони України з Росією, ми розуміючи, що ми не зможемо, нам не дадуть можливість заходити на територію Росії, ми маємо побудувати такі укріплення, які убезпечать наших військових тримати лінію розмежування. Це має бути бетонні укріплення з високотехнологічною зброєю, яку фактично треба тільки обслуговувати, а керувати їм можуть оператори, люди навчені працювати з комп'ютерами. До речі, от чому в мене така виникла ідея, коли задавалось питання, як люди, фактично офісні робітники, які привикли працювати на комп'ютері з програмами, як можуть допомогти воювати на фронті. Саме керування високотехнологічною зброєю вимагає знання техніки, знання працювати з комп'ютерами, і якраз такі люди можуть вдало працювати на такій техніці. У нас є вже така практика, фактично оператори дронів, яких ми зараз навчаємо на БПЛА, на дронах, це є от оператори, яких має бути більше, вони мають фактично управляти зброєю на передовій, не ризикуючи життям людей. Тобто це все має якраз лягати в доктрину збереження життя людей, бійців на фронті, побудова укріплень, вкладання в розробку та будівництво нових виробництв з високотехнологічної зброї, техніки, обладнання, і цим треба вже зараз займатися. Сподіваюсь, що новий міністр оборони займеться цим питанням і змінить філософію підходу. Як я вже сказав, вона полягає в чотирьох компонентах. Перше – моральна складова, матеріальна складова, навчання всіх боєздатних людей, всіх придатних до військової служби. І третє – це вкладання коштів в розробки інженерно-технічні споруди, які убезпечать перебування бійців на передовій, розробка новітніх технологій, вкладання в високоточну технологічну зброю, яка буде знешкоджувати нашого ворога і відіб'є бажання ще колись потрапляти на українську землю. Для них має бути одна формула: прийшов в Україну з зброєю – помер. Дуже сподіваюся, що це буде почуто. Дуже сподіваюся, що дійсно ми почнемо робити висновки ситуації, яка є і на фронті, яка склалася в нашій державі.
На жаль, не бачу поки доброї волі політичної еліти, яка зараз фактично формує порядок денний, але тиск суспільства має змінити ці підходи, і ми маємо фактично змінити філософію нашого життя і прискорювати нашу перемогу. Перемога обов'язково буде за нами. Треба тиснути на владу, треба змінювати владу, якщо вона не хоче змінювати Україну. Слава Україні!